Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що в закладі функціонують котельні, для кращої роботи медичного обладнання працюють генератори, також закуплене нове обладнання.
Працюємо над удосконаленням енергонезалежності, енергоефективності. Котельні наші задіяні, блочно-модульні. Хоч ситуація зі світлом дещо покращилася, все одно користуємося генераторами, тому що, щоб не страждала апаратура, бо буває, що не тяне, тому працюємо напружено. На минулому тижні отримали деяке обладнання, це за кошти місцевого бюджету, що трохи раніше виділялися, дефібрилятор, коагулятор, електровідсмоктувач, електровідсмоктувач, так що дякуємо вам. Зараз на виконання вашого доручення проводимо ревізію наших, всіх наших запасів від медикаментів до паливо-мастильних матеріалів і харчування з метою, щоб до кінця на протязі місяця поповнити їх максимально на зимовий період, щоб забезпечити нормальну роботу.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. На минулому тижні отримали від фонду ЮНІСЕФ потужний генератор, що дозволить ще більше забезпечити енергонезалежність. Працюють котельні за вашим дорученням, також працює котельня на пелетах в тестовому режимі.
Продовжується співпраця медичних закладів громади з благодійними організаціями. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
На минулому тижні, Микола Петрович, відбулись ряд зустрічей з бла- з представниками благодійних організацій, обговорили можливу співпрацю, проблемні моменти закладу, де треба підсилити. Будемо сподіватися на допомогу партнерів в двадцять шостому році. За минулий тиждень до закладу трішки збільшило звернень з приводу гострих респіраторних захворювань на десь в середньому на дванадцять відсотків. Але показник відносно невеликий, ситуація контрольована. І продовжуємо на цьому тижні роботу е, мобільної бригади. Будуть виїзди в село Івот, Чапліївка, Собичева, Пирогівка та Богданівка.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.